А ти можеш доказати, що це правда?
А магнолія, а гавнолія, магулія. 9 років роботи з маркетингом та бізнесом я спостерігаю два типи людей.
Чому до тебе так приходить багато цих достигаторів?
Ти точно хочеш це знати?
Де ти береш стільки енергії? Постійні поїздки, зустрічі, зуми, робота.
Ну ми ж тут не можемо про незаконні речі говорити.
Де говорять, там можна знайти просто все. Це правда?
Це актуально навіть для тебе, Христя.
Звичайно.
А ви мені повірите, якщо я скажу, що це реально для кожного?
Топ-3 факапи.
Я молодець, коли я чогось досягла.
Це дуже незвично для підприємця по вихідних стукати у бубен, а всі інші дні працювати.
Він то є, то нема.
Через скільки можна окупити цю програму?
Ви нічим не гірше за них.
А що ти робиш, коли йде щось не так?
Це ідеально, це ніколи. Привіт! Якщо ви зараз бачите це відео, то ви швидше за все думаєте, чи варто вам заходити на моє оновлене наставництво крила. Тож з цього відео ви дізнаєтесь детальніше про те, які питання можна вирішити, яка програма, кому це підійде і які результати ви можете отримати. Для того, щоб ви для себе правильно прийняли рішення і обов'язково прийшли до мене.
Всім привіт! Сьогодні з нами Фаїна Берлінер, підприємець, інвесторка, автор книги «Вихід з тіні» та бізнес-коуч. Сподіваюсь, сьогодні вона трохи відчинить завісу, як вона дарує крила.
Дякую, Христя. Це мій перший досвід власного інтерв'ю по цю сторону, тож я трохи хвилююсь.
Фаїна, з якими проблемами найчастіше стикаються ваші учні на старті?
Нема впевненості, нема продукта, є купа сумнівів, цей відомий синдром самозванця, а магнолія, а гавнолія, магулія. Боюсь робити гірше іншим, не знаю, чи доведу до результату когось, нема свого підходу, нема лінійки продуктів, без кінця треба шукати якихось нових клієнтів. Контент не працює, реклама не працює, роблю довго та нема бажаного результату, нема системи, яка допомагає постійно залучати клієнтів без складних технічних навиків. Як свої знання трансформувати у продукт якийсь, як наважитись, напевно, це основне.
Фаїна, а як зрозуміти, що це і кому це підійде?
А ви мені повірите, якщо я скажу, що це реально для кожного, хто насправді захоче? Всі 9 років роботи з маркетингом та бізнесом я спостерігаю два типи людей. Це Карина та Натаха. У них удвох однакові можливості, однакові знання, але при цьому Карина росте кратно, постійно, а Натаха із року у рік те ж саме, та при цьому ще в неї вигорання. Натаха робить дуже багато дій. Так у чому ж секрет Карини? Вона цей процес ускорює завдяки тому, що вона постійно йде по плану, тому що в неї є soft skill та hard. Hard – це про інструменти, про систему, а значний ріст – це завдяки soft skill. Це вміння домовлятися, проявляти ініціативу, наполегливість, відповідальність. Розумієш, про що я?
Так? Фаїна, а розкажи, як отримати результат у програмі «Крила».
Ти точно хочеш це знати?
Угу.
Ну, а це підійде, якщо в тебе є якийсь певний досвід. Ви юрист, нутриціолог, тренер, вчитель або підприємець, який бажає ділитися своїм досвідом, хочете розвивати свій проект, свій бренд, ви пройшли якісь курси, навчились чомусь новому, або хочете брати там якийсь перших клієнтів. Завдяки наставництву ви зробите систему, на якій навчитесь продавати, розберетеся з усіма нюансами, які не давали вам до цього дійти до бажаного результату. А у вашому випадку особливо важливо те, щоб не робити це самостійно, а потрапити до наставника, який вже проходив не один раз цей шлях, який може подивитись на вас згори і показати, де саме у вас є затики. Тому що всі ми проходили якісь навчання, купували ці курси, мили посуд під них, але є певні сліпі зони, які ви не бачите. І самостійно, на жаль, ми їх ніколи не побачимо. Так і буде далі, по колу, все те ж саме робити, тому вам потрібно йти на крила, щоб вам показали ключові точки росту, щоб вас направили, щоб показали, які дії ви робите невірно, щоб дали конкретні інструменти, та ви зробили конкретні дії, щоб вже 100% отримати результат.
Фаїн, а якщо в тебе вже є якісь клієнти, тоді підійде це навчання?
Ну, звісно, підійде. Підійде, так, якщо ви працюєте це через сарафанне радіо зараз та рекомендації, але дохід він такий як скаче, він нестабільний, він то є, то нема, незрозуміло, як заробляти стабільно. Завдяки крила вам стане легко зробити впевнено X2, X5, X6, все, чого ви захочете. У вас будуть розбори, у вас буде підтримка, ви дійдете до кінця і не зільєтесь. Це важливо не робити самому, зробити більше, ніж ви зробили раніше. У вас буде своя стратегія, щоб ви могли впливати на свій дохід. Або якщо ви хочете йти в масштаб, зрозуміти, що ви вже готові до цього, вам потрібно йти до людини, яка вже робила це, та буде індивідуально включена у ваш продукт. На крилах ви зможете навчитись керувати своїм досвідом, у вас буде своя стратегія розвитку. Якщо у вас не вистачає часу рости, не розумієте, як полегшити собі те життя, щоб не працювати весь час, не вмієте делегувати, ви ніби щось робите, просуваєтесь, але не ростуть продажі, і ви не бачите цей ключовий момент, який вам допоможе зрости. З цим ми можемо обов'язково розібратися на крилах. Рости легше та при цьому мати час на себе. Я думаю, що це актуально навіть для тебе, Христя.
Звичайно. Фаїна, а які у тебе були вже кейси і як давно ти цим займаєшся?
Взагалі маркетингом та продажами у соцмережах я займаюся близько 10 років. З людьми та бізнесами по цьому напрямку почала працювати 6 років тому. А якщо говорити не про компанії, над якими я працювала, а саме над особистостями, то дуже пишаюсь кейсами. Це з нуля на перший дохід $3000 у ніші автодетейлінгу. Один з учнів створив акселератор для онлайн-шкіл.
Три бренди одягу на Балі відкрилися, купальники, кімоно, сукні, вихід з $500 на дохід 10 тисяч доларів у сфері діджитал-маркетингу, $1000 за 6 днів у м'якої ніші в Варшаві, вихід на дохід 50 тисяч гривень за 3 тижні. Багато клієнтів починають запрошувати на виступи публічні, в якісь заклади або на якісь подкасти. Нова діяльність у клієнтів з'являється, перші клієнти на неї, переїзд до інших країн, <laughs> це таке підвищення чеків, вихід з найму до власного салону красоти, вихід з депресії та залежності до власного бренду во Франції. Цей список можна продовжувати нескінченно, тому якщо ці люди отримали свій результат, ви нічим не гірше за них.
Супер, Фаїна, звучить дуже натхненно. А за яким форматом це працює?
Важливо розуміти, що це не якийсь шаблонний курс, де ви самі все дивитесь, поки миєте посуд, щось там робите, борщі варите, а це щось інше. Крила – це програма, на яку потрапляєте на своєму рівні, у кожного він різний. На старті ми разом визначаємо рівень та самі актуальні цілі зараз, та потім під вас робимо план дій. Кожне завдання ви відправлятиме на перевірку та конкретно на вашому прикладу вам покаже, де саме є завтики та помилки. І як вам це докрутити. Ви покращите свій навик, виходячи від вашої ніші, від ваших сильних сторін. На крилах ми працюємо з чіткими інструментами продажів, психології та коучингу. Тому програма завжди окупається завдяки тому, що ви починаєте діяти та отримувати зворотній зв'язок. Наставник розробляє під ваш рівень навчання дорожню карту розвитку на цей період. Є певна домашка, є підтримка, є зворотній зв'язок, є розбори особисто від мене, є допомога, як діяти в тій чи іншій ситуації та зворотній зв'язок від спеціалістів під вашу ситуацію. Тобто багато практики, а не теорії. Ми створюємо для тебе всі комфортні умови для стрімкого розвитку, щоб ви вже почали діяти, вже з перших днів отримали перші результати.
А скажи, будь ласка, через скільки можна окупити цю програму?
Вже з перших днів учні отримують перші результати, та через декілька тижнів окупити цю програму взагалом це дуже легко та вибудувати свою систему, яка буде працювати і далі на тебе. Це коли ви виконуєте певні дії, завдання та отримуєте результат вже з перших днів.
Фаїна, про твій чат закритий на програмі «Крила» вже ходять легенди. Говорять, що там можна знайти просто все. Це правда?
Я дуже пишаюсь нашою закритою базою знань. Дійсно, там дуже широка база, бо взагалі я як особистість постійно навчаюсь у різних сферах. То там є завжди актуальна, свіжа інформація про маркетинг, воронки, креативи, підрядників, які я знайшла, прогріви, навіть курси, як підвищити самооцінку, як працювати з нейромережами, яку рекламу зараз запускають конкуренти у різних нішах, які прогріви мене цепляють, та й багато чого іншого.
Фаїн, а чому до тебе так приходить багато цих достигаторів?
А вони приходять до мене тоді, коли в них закінчується енергія. А енергія закінчується тоді, коли досягнення вже не дають енергію. Вони її лише витрачають. У кожного у певний час стоять свої виклики, які ти ще не вирішував. Для когось це зараз примножити дохід, збудувати бізнес. Для мене особисто це навчитись будувати особисті відносини. Але все життя це не є лише подоланням перешкод. Тому такі люди хронічно незадоволені, бо вони звикли йти через цей супротив. Достігаторам так подобається досягати цілі, що вони часто роблять це основною метою життя та будують все життя вокруг цього. У мене було так само, якщо чесно. Нерухомість, подорожі, дорогі речі, ресторани, дорогі подарунки близьким. Я молодець, коли я чогось досягла. Це як постійно гнатися за горизонтом. Але не приходять ані радості, ані щастя. Це як бути рабом своєї роботи, лише щоб почути, який ти молодець. А людина у балансі – це вміти присвоювати свої досягнення, вміти отримувати задоволення, бути десь слабким, знати, що в тебе є тіло, яке потребує теж уваги та турботи, є відносини, є оточення. Це для мене є щастя.
Фаїна, де ти береш стільки енергії? Постійні поїздки, зустрічі, зуми, робота. Поділись, будь ласка.
Ну, ми ж тут не можемо про незаконні речі говорити. <laughs> Але, якщо чесно, мені здається, це набір звичок, який я в себе розвинула за останні роки. Навчилась планувати свій час, писати списки, чого би я взагалі хочу, які в мене бажання та швидко адаптуватись у нових місцях. Тобто мені потрібен тиждень або максимум два, щоб налагодити свій побут, спорт та оточення на будь-якому місці. Це про опори на себе, якісь мілкі речі, які завжди зі мною, вони створюють дім там, де я є, навіть якщо це дім всього на тиждень. Це вміння брати на себе відповідальність за свою діяльність та робити свої обов'язки, де б ти не був.
А що ти робиш, коли йде щось не так?
Христина, дякую за це запитання. Взагалі це дуже важливо зрозуміти, коли з тобою трапляється щось не те, і вміти щось зробити з цим, тобто звернутися по допомогу, якщо щось потрібно. Взагалі скіл просити про допомогу був для мене найскладнішим. Та взагалі стан здоров'я, чекапи, вітаміни, аналіз завжди пропагандуються. Пити воду, їсти вітаміни, як я казала на началі, запрещені вещества. Вот.
Фаїна, що таке сила роду? Це дуже незвично для підприємця по вихідних стукати у бубон, а всі інші дні працювати.
А для мене це дуже важлива тема. У кожного з нас є той талант, з яким він був народженим. Це потенціал всього роду. Я багато про те розповідаю у своїй книзі. В мене була доволі непроста ситуація у якій я виросла, але це зробило мене собою. Щоб знайти свою справу життя, свою нафту, свою суперсилу та талант, треба розуміти, хто твої родичі та що вони вже робили роками. Це не просто так всі королі, аристократи зберігали історію сім'ї, реліквії, називали своїх дітей як своїх родичів. І тільки з часом я розуміла, у чому цей сенс. Взагалі у кожного з нас є те, що виходить краще та легше, ніж у інших. Але часто ми це знецінюємо. Нам завжди цікаво йти у щось нове, там, де ми нічого не шаримо. Так, до речі, працює наш мозок. Але коли усвідомлюєш, що це твій талант, це заслуга поколінь, можна почати відноситись до цього більш свідомо.
Фаїн, а ти можеш доказати, що це правда?
Так, звісно, давай на моєму прикладі. Я не боюсь публічних виступів, і це завдяки тому, що по батьку дідусь та прадідусь багато виступали на великій аудиторії. В мене крута комунікація, сила упередження, це тому, що два дідуся іншої ланки по матері були крутішими адвокатами та прокурорами. Минулому року вийшла моя перша книга, це тому, що мати моєї мати обожнювала читати. Вона прочитала тисячі книжок та писала прозу, але її ніхто не бачив. Три покоління вчилися, як фотографувати, а я ніколи не вчилась, але це те, що в мене виходить просто так. Естетика, бачення кадру, це все вони наробляли для мене, всі покоління. Мої батьки багато років займалися гуртовими продажами з ринками, тому в мене є гарні скіли продавати, та в мене вийшло побудувати відділ продажів на 50 людей. Зараз вже 10 років я розбираюсь у маркетингу, щоб моїм дітям було легше. Це тільки та інформація, що лежала на поверхні, тому сила роду потрібна всім. Це коли ти обираєш замість відокремлення доєднатися до могутньої сили, зрозуміти, що ти тут не один, за тобою 8 поколінь. Тому всіх бажаючих запрошую приєднатися до сили роду. Залишу посилання під відео, як це зробити. Вот.
Скажи, будь ласка, що ти найчастіше говориш своїм учням?
Добре. Перше, це ідеально, це ніколи. Тож головне робити без бажання зробити ідеально. Друга річ – це кількість та швидкість спроб визначає, як швидко можна прийти до цілі. Третя, це моє улюблене, це сила маленьких кроків. Постійні, послідовні, маленькі дії. Робити кожного дня те, що навіть на 1% пришвидшує тебе до цілі. Четверте, те, щоб вони вчились помічати позитивні зміни, хороші новини. Нема такого, що може не вийти. Може бути тільки те, що якась теорія не спрацювала. Але дуже важливо для мозку бачити проміжний прогрес. Взагалі, у роботі моя мета – побачити потенціал всередині кожного та допомогти діями зробити все, щоб його розкрити. Це і підтримка, іноді це дуже моя наполегливість у цьому.
Фаїн, маю до тебе таке відверте запитання, чи можеш ти поділитися з нами якимись своїми факапами? От прям топ-3 факапи.
Блін, довго думала над цим питанням, бо мене запрошували на вечір пройобів, факап-найтси, але я до всього ставлюсь як до виклику, чи до уроку, чи до досвіду, але трохи є. Якщо не брати до уваги те, що відбувається на особистому фронті, де я набираюсь досвіду, в мене було таке, що в нас украли 10 акаунтів в Інстаграм на початку роботи через халатність того, що в нас вони не були прив'язані до номерів. А це те, що я зробила ремонт у шоурумі та не поміняла нові двері, бо в мене не було грошей. Потім мені прийшлося <laughs> перероблювати весь ремонт. Ну, то й таке.
А як ти відносишся до своїх хейтерів і взагалі до всього хейту?
Як кажуть, хейт – це налог на медійність, і це нормально. В мене особисте правила, по яким я сприймаю критику та зворотній зв'язок. Це мені допомагає швидко реагувати та орієнтуватись. Перше, ця людина розбирається у тому, про що йде мова. В неї вже є результат краще за мене. Друге, я цю критику замовляла. Як зараз ми замовили піцу чи суші. Якщо я не замовляла її, не питала про неї, то взагалі навіщо вона мені? Третє, людина вміє екологічно доносити інформацію та бажає мені тільки розвитку. Все інше тупо страхи інших людей, які вони намагаються мені нав'язати, іноді навіть у дуже принизливій формі. В мене з цим розговор дуже короткий, моя територія, мої правила, тільки мені вирішити, як зі мною можна, а як ні. Ну, якось так.
Чи можеш ти розказати, які етапи проходять твої учні з тобою?
А взагалі програма підлаштовується під учня окремо, це залежить від його рівня та його цілі на цей момент. Головні питання – це хто я, мої цінності, фішки образу та позиціонування, виявлення реальних цілей, фінансове планування, декомпозиція, просування на різний бюджет, як презентувати свій продукт на зустрічах, на зізвонах, у переписках, де брати час та сили, як відбирати людей, як їм платити, як полегшувати своє життя, як платити податки, що робити з юристами, як зменшувати свої затрати на роботу, як економити свій час. Упаковуємо головні смисли з кожним окремо, бажання та болі їх клієнтів. Є ще бонусні блоки після проходження основної програми, щоб паралельно ви могли розібратися зі всіма вопросами, які виникають. Як зробити сторіс, як зробити прогрів. Ми взагалі зробили фішку цікаву перед тим, як почнеться основна програма, але поки це секрет.
Фаїна, що ти робиш з учнями, які приходять на навчання, але максимально безвідповідальні?
Що вбиваємо? Вбиваємо? Звісно, вбиваємо. Але взагалі дуже раніше переживала з цього приводу. Зараз я розумію, що є моя відповідальність, я дуже наполегливий вчитель. Я подзвоню, напишу вночі, поставлю себе повідомлення, потім напомнити, попрошу когось іншого напомнити. Але є така межа, коли я розумію, що людині зараз це не потрібно. Да, він заплатив гроші, але він заплатив гроші, щоб зрозуміти, що в нього інша ціль. З якимись учнями ми робимо паузу та продовжуємо пізніше.
Фаїна, дуже дякую, що ти була з нами відвертою і за те, що ти поділилась своїм досвідом.
Дякую за запрошення, це дуже цікавий досвід. Я вас чекаю всіх на крилах, бо дарувати крила – моя місія по життю.